Привіт! Під відео, де ми розповідали про те, як обрати роутери, ми побачили коментар із проханням розповісти про те, як обрати модем. Тож зараз про це і поговоримо. Вибір модему не такий складний, як здається, але потрібно враховувати деякі нюанси, щоб подальше використання не викликало труднощів. У цьому відео я детально розповім, що потрібно знати, аби обрати пристрій під свої потреби. Модем – це компактний пристрій, що передає мобільний інтернет на різні гаджети – смартфони, ноутбуки, планшети та комп'ютери. До переваг мобільних модемів можна віднести компактні розміри, легкість підключення, хорошу швидкість завантаження, великий вибір моделей, у тому числі бюджетних, і можливість забезпечення інтернетом без електромережі. Пристрої поділяються на стандартні та професійні моделі. Mini P C I E – це чотири джі модеми для професійного використання, які підходять для вирішення складних завдань, таких як забезпечення бездротовим інтернетом великої кількості пристроїв. Такі моделі можна купувати для постачання інтернетом робочої групи та використання на підприємствах. Модеми з інтерфейсом ю ес бі – побутові варіанти, доповнені інтерфейсом ю ес бі. Їх можна використовувати для роздачі інтернету на кілька пристроїв. Перед тим, як купувати модем, треба оцінити швидкість передачі даних. Більшість модемів для домашньої експлуатації мають швидкість завантаження до ста п'ятдесяти мегабіт на секунду та віддачі до п'ятдесяти мегабіт. Моделі, у специфікаціях яких зазначена швидкість до триста мегабіт, вважаються промисловими та використовуються для постачання інтернету великої кількості користувачів. Стандарт зв'язку – один з найважливіших критеріїв вибору. Рекомендуємо вибирати моделі, в характеристиках яких зазначена підтримка мереж чотири джі і три джі, частот дев'ятсот, тисяча вісімсот, двісті, дві тисячі шістсот мегагерц. Якісний портативний модем повинен підтримувати з'єднання щонайменше з трьома великими операторами стільникового зв'язку. Зверніть увагу на наявність Wi-Fi. Моделі мають вбудований модуль, що працює на частоті два і чотири гігагерци. За допомогою такої додаткової технології ваш модем легко забезпечить інтернетом кілька пристроїв, розташованих неподалік. Створити таку автономну точку доступу за відсутності електроенергії можна за допомогою павербанку. На стабільність роботи модему впливає його сумісність із комп'ютером або роутером. Тому при купівлі зверніть увагу на те, чи модем сумісний з апаратною платформою вашого пристрою. Більшість модемів працюють з Windows та macOS без проблем. Якщо вас цікавить робота на іншій платформі, наприклад Linux, зверніть увагу на характеристику модему або зверніться до консультанта. За своєю конструкцією модеми бувають з прямим і поворотним ю ес бі. При виборі вирішіть, яка конструкція вам зручніша. Модеми з прямим ю ес бі роз'ємом зручніші при використанні в стаціонарних умовах, на стаціонарному П К або телевізорі, з поворотним в умовах частого транспортування та використання в дорозі на колінах в ноутбуці.
Якщо ви плануєте використовувати мобільний інтернет на одному комп'ютері в зоні впевненого прийому сигналу, в цьому випадку можна обрати будь-який ю ес бі модем, який здатний працювати в мережі потрібного вам оператора зв'язку. Якщо ж у тому місці, де ви хочете використовувати мобільний інтернет, не впевнений прийом сигналу, наприклад, базові станції оператора знаходяться далеко, і є необхідність використання антени, потрібно підбирати модеми з можливістю підключення зовнішньої антени. Якщо потрібно використовувати в модемі картку пам'яті для зберігання інформації, підберіть модем із можливістю використання картки пам'яті. У три джі чотири джі модемів також можуть бути додаткові функції. Відображення сили сигналу. Виходячи з отриманих даних, можна підбирати потрібне місце для встановлення модему, щоб отримати стабільний і потужний сигнал. Класно, коли у модемі є функція, яка дозволяє вибрати мережі і встановити бажану мережу три джі або чотири джі. Фіксація частоти дає змогу зафіксувати вибрану частоту, до якої автоматично підключиться пристрій наступного разу. Зміна I M E I та фіксація T T L дозволяє використовувати тарифи для смартфонів у модемі. Автоматичне перезавантаження необхідне для усунення незручностей під час використання модему три джі чотири джі. Надсилання запитів ю ес ес ді гарантує безпроблемне підключення додаткових послуг, перевірку рахунку, не виймаючи з модему сім-картку. Який модем краще вибрати з додатковими опціями чи без них, вирішувати вам залежно від потреб та поставлених завдань. Напишіть, чи була корисною для вас ця інформація, а також не забувайте підписатися на наш YouTube канал і поставити вподобайку цьому відео. Бережіть себе і до нових зустрічей!